Сьогодні на огляді 328, гарненька, чорненька. Будемо зараз перевіряти адекватним маленьким пробігом. Будемо надавати всю інформацію для клієнта. Зараз перейдемо по кузову по дефектовці. Тут на бампері у нас.
Звідки воно взялося?
Да, воно просто дихає і оце вже фарба, це тріщина.
Ну, тут же ж підкреслили, тому що тут я ж чесав, то показував, що зверху там чесав.
Угу. Да, тут типу
Підкрасили, просто покрасили десь.
по покрасці вона трошки пливе отут по цьому місці. А це тріснута не фарба тріснута, а самий бампер тріснув вже, бачиш?
Ага.
Так, бампер у нас візуально фарбований, видно. Так. Фари в бронеплівці, так.
Бампер на такій машині це розходник.
Та понятно, фари в бронеплівці.
Да.
Посічення є, але це бронеплівка. Так, далі по кузову. Це крило швидше за все, що також фарбовано. Зараз візьмемо прибор, будемо перевіряти. Дверка фарбована, от сміття зафарбовано. А вона і дверка, і крило фарбоване, так? Да?
Крило фарбоване, а дверку поцарапали, поцарапали.
А от дивись, сміття зафарбоване, бачиш?
Ну, як є.
Так.
Так вся інша машина там все
Треба повернути, такі дрібні царапинки є. По задньому бамперу. Це порохи. Стопер. Всі леди працюють. Задній бампер також фарбований, от зафарбоване є сміття. І тут видно такі полоси. Тут у нас така вм'ятина на крилі задньому. На дверках. Царапина, вона вже не заполірується. Диск у нас у бордюрці загнений конкретно. Його треба катати. Так, по цій дверці все в порядку. Тут є протертість на дзеркалі.
По цьому крилу все добре, воно в зазорах повністю.
Що, ми поїдемо дивитися?
Так, я зараз зроблю огляд, комп'ютерну діагностику, зроблю по кузову, проб'ю прибором, якщо все підходить, скину клієнту і поїдемо дивитися. Так. Тут чуть зазор більше. По цьому дзеркалу воно в порядку. Так. 15, 15, 15, 15. Тут чомусь номера немає. 15. З тої сторони є. 15. І лобове у нас 15. Так. Тут теж номера немає. Це оригінальні. З одної і з другої сторони. Так, всі вікна вкруг рідні. Зараз будемо дивитися ще її прибором. Так, по прибору. Це крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Ця дверка, як я говорив, фарбована. Там і задній бампер, я бачу, фарбували з одної сторони, так?
Ну, я ж показував фотку, да, я скидав. Перед Новим ріком на машина стояла, припаркована на очах.
Угу.
Тітка зачепила. А, ну це вони, блядь, індійці, ну як можна сказати?
А там на бампері ззаді така сама історія. Подивися ти.
Ну.
Я там протер. Тут шпаклівка трохи. По арці. Це вони рідне крило відновлювали.
Так.
Капот оригінал. Чи капот новий брали, чи він не був пошкоджений?
Не був.
Не був? Бо я не бачив її по карвертику.
Що?
Не бачив її по карвертику.
Все рідні. Там по карвертикал просто колесо. Колесо і трохи воно зацепило цей колесо. А це такий рідний, чи ти піднімав тут пневмо?
Він рідний такий. Він повнопривідний, так.
Такий. Ну, я кліренс я маю на увазі.
Кліренс рідний, так.
Ну, типу, ширина не піднімає.
Ні, є що підняти.
Пройоми оригінал. А пороги теж задували, так?
Що-що?
Пороги теж фарбували?
Все міняли на емочні дороги.
А, це ти міняв вже. Ну, чи друг твій.
Ну, за дорогу ми разом міняли.
Я понял. Ну їх фарбували в колір, вони, напевно, що іншого кольору були.
Ну, можливо, трохи. Там той поріг просто був пошкоджений, і вже поміняли два емочні порога.
Угу.
Ну, типу, все працює.
Ну так, да, коректор рухається, працює. По салону у нас
Підігрів керма було. <laughs>
підогрів керма, ну прикольна штука.
А я просто думав, да, що нафіг воно треба. А потім, коли в тебе вже був підігрів керма, вже купляти машину без підігріву вже таке.
Ні, воно прикольно зимою.
Тому що я його по умолчанню не пускаю.
Пам'ять сидінь працює.
Все працює.
Так.
Абсолютно.
Блять, брубус. Так, кермо. Стандартно, як фактично усіх.
Ну це мені дружина то.
Це у них майже у кожній оце тріска є кермо.
Абсолютно. Ну це ж мені тут вже інше було кермо, це мені дружина дарувала.
Емошне.
30 тисяч, да, блядь. Ну, типу, просто без підігріву там в два рази дешевше, з підігрівом, типу, такий на розборці, нічого.
Каже, що підігрів працює все чітко. Зараз попробуємо. Заодно сидіння включимо. Так, ця карта ціла без пошкоджень. Пороги також цілі. Щось по цій... Планка задня ця грязна якась тут.
Та ну щось возив вже ж. А, не знаю. Не знаю. Ну, хімчистка.
Да, треба на хімчистку.
А я даже не знаю, що тут таке, блядь, що.
До речі, люк рідний. Ну, ні, типа, є багато міняних.
А, міняється? Типу вони, а, типу, піздець приходить.
Конечно.
А ні, ну пробіг.
Так. Докатка. А є домкрат ключ? Ключ домкрат є?
А, так, все є. Все там є.
То знизу воно все, так?
Да, я докуповував, а, я цей ще крюк докуповував.
А можеш підняти?
Так, це блядь.
От ці крюк я докуповував. Це ж BMW, домкрат.
Так.
Ну, ключ там так.
Тяга якась запасна стабілізатора.
А, да, то міняли.
Так, тут по спинці якийсь нюансик.
Це з Америки було, я не знаю, що тут таке, блядь.
Та вона з дуже гарячою, певно, штату, і воно вигорає.
Ну, то, не знаю, це перший раз я таке бачу, що, ну.
Оце є.
Це таке було, ну, там вже комуняк.
Так, задні підогріви
Підігріви задніх так працюють.
працюють.
Так.
Карта ціла. Ця карта також в гарному стані. Сидіння не потріскане. Електропривід працює. Підогрів цей працює. Зараз ще той гляну. А включи, будь ласка, ближнє, дальнє і поворот. Все, дякую.
Це і ваш стробоскоп.
Це ти собі зробив?
Да.
Бля, підогрів керма працює.
Да.
Тепленьке. Сидінь теж працює тепленьке. Так, машина.
Два рази.
Відкрий. Так, дверки ці не знімались. Ці дверки не знімались. Відкрий капот, будь ласка. Так. Тут також ніхто нічого не крутив. І по цій дверці теж ніхто нічого не крутив. Капот. Капот. Капот крутився. Чи там виставляло? А, з тої сторони, напевно, що зазор виставляли по крилі.
Можливо.
Бо тут і крило знімалося, і капот, бачу, підкручували. Бачиш, цей болт.
А тут знімали?
Ні, тільки з цієї сторони не знімали, бо з тої сторони Так, зазор виставляли.
А, ну перекривали просто. Ну, зазор.
<coughs> Фари поміняні.
Фари не поміняні, фари тут, коли удар був, тріснуло скло і поміняли це скло.
Паяли?
Паяли, так. І попаяли вже з тієї сторони, щоб дві нові однакові кришки були.
Ага, да.
Ну це просто скло поміняли.
Саме скло, ну так, да, це перепаяно.
Не потіє, фари не потіють, тому що для мене це принципово, я, блядь, ну, мене так роздражає, що капець.
Я бачу, я дивився. А там відклеїлося, тут бач, заклеєно. Це.
Що?
Клей там відклеївся, отой вже зверху на резинці.
Да, ну нічого вона не потіє, нічого вона не це, тому що от це як їздять BMW нові, блядь, ці з фарами запотівшими, це капець для мене вже.
Давай, без фонтанів тільки.
Фонтанів не буде, бо вона ще гаряча. Так, охолоджуюча рідина чистенька.
Все міняє, все рідини, я все коли прислали. Сколько, 76? На 76 всі абсолютно рідини міняні. Тормозна, антифриз.
Там ланцюг скидає зразу масло, але не помітив. Так, підтікань по двигуну візуально не видно ніяких. Конкретніше глянути треба на оцього, напевно. По передку особо не скажеш, бля. Лонжерони цілі, а тут кришу бампер повністю мінявся, радіатори міняли?
Радіатори не міняли, я просто їх чистив, ну, бо цей блін радіаторів, щоб радіатор не знімали, ні, так, не
Знімали, так? Да? На машині прочистили? Угу. Моторчик працює рівно, тут радіатори виглядають цілими.
Ці ноздрі як треба, щоб в оригінальному по одній ці штуки, не по дві, то чітко вже в емках ідуть, і мені частіше цепляють ці по дві штуки, і ну це типу лоховство. А треба, щоб було по одній оцій штуки. Ну, це просто важко знайти після Lexus. Кайф.
<laughs> Їде
<laughs> Пристегнутись треба.
бодро, да?
Та бодро, да, я не знаю, ну типу вона, ну по місту їздить, особливо коли з якихось там сідаєш, а де ми що за кавою якоюсь, да?
Ні. Та давай заскочимо.
Так, сюди. Сюди, пішов.
Так робити не можна, як ми робимо. Ми вам просто показуємо, як робити не можна.
Так.
<laughs>
Ну я так взагалі не їжу тоді. Ну і не їздив.
Та я коли десь пішу з дітьми і з дружиною, кажу, я тобі сьогодні буду показувати, як не можна їздити.
Особо. Ну да. Да. Та я, блін, просто ще купив BMW, це капець, блін. А ну, думаю, там щось поганяти, це все, то постійно, блядь, дитина маленька, ну їдеш, блядь, потім задрочений їдеш собі до омивайка.
А ти ключ не забув? Значок світиться на коврику. Омивайка?
Угу. Не долив. Все рівно, я просто що, там на відео, да? А, ну є от люди, я багато там, ну коли машин там дивимось, там тормоза б'ють, блядь.
Да, та нічого. Угу.
А колеса, блядь, не збалансовані, там розганяєшся 100 плюс, починає їбать.
Ну, а оцей диск не б'є задній, він кривий.
Ні, всі, я просто, да, в мене, типу, ну, запайка, я не можу, я коли виїжджаю на трасу, трохи руль труситься, все, для мене це я буду ще робити.
Та це для кожного нормального водія така.
Ну, да, якщо він, ну от просто люди багато є, там їжу, там друзі, хто, блядь, та похуй, труситься, труситься, типу, тут все зроблено, тормоза, я ж кажу, що ну, все нормально.
Турбінка працює чітко. Не чути її, бо тепер на F10 їздив.
Да, ну.
Свистить турбіна, просто йому кажу, турбіна у тебе свистить. Він каже, та це їхня робота така.
Мгм.
Я кажу, ні, братан. Це не така їхня робота.
<laughs> Так. Короче, розвіяв міф про те, що BMW ламуча.
<laughs> Пробив. Нічого по ній не робив такого критичного?
Вообще нічого. І нічого не передбачається, тому що, ну, я ж вже доїжджаю.
Це добре.
Там все, що, ну, вовремя, чтобы все делать, потому что потом вот это ж, блядь, и хватаются за голову и кричат: BMW хуйня, блядь. Конечно, если ничего не делаешь.
Ох, бля.
А, дурное.
<laughs> Ні, ну вона досить м'яка, вона
Да, кстати, ми брали, типу, я не знаю, там, ну, пацани в мене там БМВісти теж, ну, теж задрочені.
не товче нічого по ходовій.
І кажуть, що якась різниця, вона якась, типу, м'яка. Ми їхали, ну, то забрав.
І розвиває вона по кіловатах, вона на стежі, тому і вона так їде. Якщо б не було тут прошивки, то скільки десь додали?
Ну, 200, 250 же ж, типу, сток 252 добавили, тут 289, ну, по 95, ну, і крутящий там же добавився.
Скільки? Да, вона їде, розвиває досить непогано порівняно з іншим.
Ну, типу, 5, 5,2 до 100, типу. Сток там 5,9. Так, а що ми за кавою їдемо зараз? Покажу, де ми їдемо. Ці, коли приїхала на циліндрі, свічі знімали, я такого ніколи не бачив. Що такі прям, ну, коротше, як з заводу, прям ідеальні, ідеальні. Ну, типу, там до цього таке інше не було. Що знімаєш, там викручуєш свічки, а там, блин, таке все. <laughs> А тут прям така, блин, лисичка.
F10 тепер приїхала з Штатів, то поміняли, відреставрували турбіну, поміняли ланцюги, <laughs> поміняли рычаги, пильники до хрена, салінблоків до хрена. Коротше, ту машину в ходову і в двигун вкладено, блядь, десь 2,5 тисячі доларів, блядь.
Нормально, да. Ну, трохи не повезло.
Да, взагалі не повезло, блядь. Вона приїхала, але по кузову ціла, дістала в заднє колесо і так, типа, по кришечку люка.
Ага. Угу.
От крило заднє чуть замнене таке було.
Угу.
Можна було витягнути, але <laughs> вирішили пошпоторити та й пофарбувати.
Ага.
Гібрида хіба? Так, стойки задні пружини ціленькі, стойки сухі. Міст не підтікає. Ця стойка також сухенька. Пальник зліз.
Попробуйте на телевізор.
Ага. Ця сухенька стойка. По колодках ще глянути, які є можливості.
А мене друг майстер, я робив все, щоб, блядь, все було нормально.
А я люблю, коли тут такий колгосп, знаєш, на стяжках, блядь.
Ну.
Ну, тут і так ця кліпса не закладена по-людськи. А ну притисни. Блядь.
А я як?
Зремонтуємо зразу тобі машину.
Треба витягнути для початку.
Прошу?
І треба витягнути для початку всередину, а потім закладати.
Ага, троє отверточки.
Тут, блядь, щось я не можу, дивились, блядь, в Харкові.
Та це теж. Але я цю запхав.
В Харкові дивились, блядь, не докрутили тут якісь, блядь.
Ну, а що, їм, блін, шкода саморізів лишніх.
Ну, так ото, блядь.
Але якщо у BMW на передньому бампері нема стяжок, то це вже, блядь, успіх.
А це я був. Ну так. На BMW. Це коли ще губу вішають, блядь, це капець, блядь.
То ця губа лишається, блядь, на першому бордюрі.
Ага. Так. У мене друг взяв таку, тільки 340 на метанолі, на сюх там під 800. 1200 дав, блядь, вроде все нормально.
А ну подивись там вниз, чи то з нього тече. Чи десь патрубок внизу.
Тут по патрубках все сухо.
Ну, блядь, можна ж нормально їхати? Ні, закусився, блядь, з S4, блядь.
По патрубках все сухо.
Їхали 200, 240.
Можливо, якраз от
Заливали. А ти тепер міняв десь?
Кого?
або заливали,
Антифриз.
Ну, тільки спочатку був на 76 тисяч.
або її дійсно дали добре. І вона могла типу розширитися і чуть
Вигнала.
Могла, ну я просто дуже добре, я вже закусився, їсть собі спокійно, блядь, а
вигнути.
А, і закипіло?
я... Ні, ну просто що 200, 200 плюс їхав, блядь, то і можливо щось ото...
Вона могла, типу,
Могло погнати.
Можливо, що да, трохи.
пройти це. Могло її чуть вигнати. Ну, в принципі, рівень є.
А тут все сухо зверху, блядь, лиш там знизу.
А то видно, от, якщо подивитись звідси, от,
Так я не доливав зразу, ото воно так от нікуди не виходив, цей антифриз.
бачите, якщо з другої сторони подивитись, то там видно по підкрильнику, воно потекло.
Ну, напевно,
З бачка, да?
Отам. Так, типу, під бачком був всюди.
коли велику нагрузку дав, то воно трохи там щось, напевно, розперло.
Угу.
Або сам цей. От, ну, дай.